Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 24. Що таке ріст і розвиток організмів? З підручника «Пізнаємо природу» Дарії Біда. Усі зміни в організмі від його зародження до природного завершення життя називають розвитком. Це явище охоплює величезне розмаїття процесів, як от ріст, клітинний поділ, утворення органів, цвітіння, дозрівання, старіння. Це зміни, завдяки яким із мікроскопічної клітини виростає велетенське мамонтове дерево чи синій кит. Пункт 1. Чому ростуть організми? Ти вже знаєш, що всі живі організми складаються з клітин. Клітини ростуть, потім їхній ріст припиняється, і з часом вони відмирають. Інші клітини діляться й утворюють нові клітини, які замінюють відмерлі. Цей постійний процес росту, поділу й заміни клітин називається клітинним циклом. Малюнок 133. Завдяки поділу, малюнок 134, й росту клітин організми ростуть і розвиваються. Ріст і поділ клітин організму є неперервними процесами. Переглянь відео до цієї сторінки. Зазирни всередину клітини й спостерігай таємниці поділу. Які органели ти впізнав? Упізнала. Клітини твого організму постійно оновлюються. Приблизно за 120 днів змінюються всі еритроцити крові, а клітини епітелію шлунку, які всмоктують поживні речовини всередині організму, замінюються впродовж 3-5 днів. Ти не можеш цього помітити. А які помітні ознаки того, що оновлюються епітеліальні клітини твоєї шкіри? Пункт 2. Які основні етапи індивідуального розвитку квіткової рослини? Існує два етапи розвитку організмів – зародковий та післязародковий. Результатом зародкового періоду квіткових рослин є насінина, яка має насінну шкірку та зародок із запасом поживних речовин. Якщо насінину квасолі на деякий час замочити у воді, з неї легко можна зняти насінну шкірку і побачити зачаток майбутньої рослини, у якому вже сформовані зародкові органи. Післязародковий період починається з проростання насінини. Першим з'являється корінець і зелені листочки, які утворюють проросток. Для проростання насінини потрібна достатня вологість, вільний доступ повітря, тепло. Наступний етап триває до першого цвітіння.
На рослині з'являються квіти, з якими пов'язані процеси утворення статевих клітин, запилення, запліднення, утворення насіння. Увесь проміжок часу, протягом якого рослина здатна до насінного розмноження та плодоношення, називають зрілістю рослини. З утратою цієї здатності розпочинається завершальний етап розвитку – старіння. Пункт 3. Які основні етапи індивідуального розвитку тварин? Початковим етапом зародкового періоду в багатьох тварин є формування яйця. В ньому накопичується запас поживних речовин і формуються захисні оболонки. Так, яйця комах дрібні, з міцними оболонками. Яйця риб і земноводних, ікра, мають слизову оболонку, а яйця птахів і плазунів – тверду шкаралупу. Малюнок 135. У комах, багатьох риб, земноводних, птахів зародок формується з яйця в зовнішньому середовищі, а у ссавців, крім яйцекладних, у материнському організмі. Післязародковий період розвитку тварин триває від народження до смерті. Основними подіями цього періоду є народження, вилуплення з яйця, статеве дозрівання, зрілість та старіння. Пункт 4. Що таке життєві цикли організмів? Спостерігаючи за розвитком метелика, можна розрізнити стадії, що повторюються. Щороку доросла комаха відкладає яйця, з них з'являються личинки гусінь, які на стадії лялечки перетворюються на яскравих метеликів. Таку послідовність стадій розвитку тварин, що повторюється впродовж життя, називають життєвим циклом. Малюнок 136. Більшість рослин, які нас оточують, виросли з насіння. Плодові дерева дозрівають багато років. Інші рослини – кілька тижнів або місяців. Якщо навесні посіяти соняшник, то влітку або восени дозріють плоди. Більшість рослин, які ми вживаємо в їжу, сіяли, поливали і терпляче доглядали, поки нарешті вони повністю не дозріли або дали плоди. Спробуй і ти виростити рослину, спостерігай за етапами її росту та розвитку.
Порівняй життєві цикли комах і птахів. Порівняй життєві цикли томата і картоплі. Назви етапи зародкового і післязародкового періоду життєвого циклу рослин і тварин за малюнком 136, 137. Тривалість життя – це період існування організму від народження до смерті. Організми живуть від декількох годин, наприклад, комахи-одноденки, до декількох тисяч років. Наприклад, сосна довговічна, вік якої понад 5 тисяч років. За тривалістю життя рослини поділяють на однорічні – чорнобривці, мак, соняшник, дворічні – буряк, капуста, морква та багаторічні – м'ята, бобові, злакові, дерева. Рослини загалом мають більшу тривалість життя, ніж тварини. Невеликі тварини, які проживають в умовах, коли на них чатують хижаки, розмножуються швидко і живуть мало. Рекордсменом серед ссавців-довгожителів є гренландський кит, який не має ворогів, окрім людини, та може прожити понад 200 років. Тварини з отруйними колючками, крилами, міцним панциром і довгими кігтями живуть довше. Довідайся про дивовижних тварин, які майже не старіють, у пізнавальному матеріалі до сторінки 116. Довідайся, які дерева є найстарішими в Україні та у твоєму місті, селі. Які овочі та фрукти найчастіше купує твоя родина? Знайди відповідні джерела та визнач, які з них однорічні, а які дворічні чи багаторічні. Уважно вивчіть таблицю 10. У яких особин найбільша тривалість життя, порівнюючи із середньою? Як ви це оцінюєте? Пункт 5. Як ростуть рослини, тварини, людина? Ріст – це сукупність змін, що забезпечують збільшення маси, об'єму та розмірів особин. Ріст тварин супроводжується збільшенням усіх органів тіла. Але нові органи, як це буває в рослин, у них не утворюються.
Упродовж свого життя організми ростуть із неоднаковою швидкістю. Якщо є вода, їжа, тепло, то ріст буде швидшим, а в холодну пору сповільнюється чи взагалі припиняється. Окрім зовнішніх чинників, на ріст впливають і внутрішні, наприклад, гормони. Є два типи росту організмів – необмежений і обмежений. Необмежений ріст характерний переважно для рослин, які ростуть упродовж усього свого життя, і деяких груп тварин – молюсків, риб. За обмеженого типу ріст організму припиняється після досягнення певного віку. Більшість тварин і людина. Так, збільшення росту людини триває в середньому до 21 року, а найшвидший ріст спостерігається в перший рік життя, у ранній період дитинства та в період статевого дозрівання. Коротко про головне. Процес росту й поділу клітин називається клітинним циклом. Завдяки цим процесам організми ростуть і розвиваються. Основними етапами розвитку квіткових рослин є формування насіння, проростання, цвітіння, плодоношення, старіння. Розрізняють однорічні, дворічні та багаторічні рослини. Основні етапи розвитку тварин – це формування яйця, народження, статеве дозрівання, зрілість, старіння. Послідовність стадій розвитку організмів, що повторюються впродовж життя, називають життєвим циклом. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Що таке ріст і розвиток? Чи може клітина досягати яких завгодно великих розмірів? Третє. У вірші «Зернина» відомого українського поета Дмитра Павличка є рядки. У пшеничній зернині більше як 100 казок. У пшеничній зернині схований колосок. Оціни ці рядки з точки зору біології та поясни взаємозв'язок росту й розвитку організмів з умовами навколишнього середовища. Пункт 4. Створи проєкт за однією з тем: розвиток квіткової рослини, розвиток тварини, Розвиток людини. Відкрий ресурс і виконай завдання на узагальнення знань до розділу 2 з теми «Явища в живій природі». Ми прочитали з вами, діти, цей параграф. Дякую вам за увагу. Закликаю підписатися на наш канал, оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою та натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі про нові відео, які виходять на каналі. Дякую за увагу! Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні!